Сьогодні ви ознайомитесь із заходами безпеки при спілкуванні з домашніми і дикими тваринами. Навколо тебе існує дивовижний світ живих істот, створених природою. Деяких з них ти можеш бачити кожного дня на вулиці або ж удома, інші мешкають у дикій природі. Людина нерозривно зв'язана з природою, є її частиною та й взаємодіє з нею. Безпечне довкілля не загрожує життю людини і не погіршує її здоров'я, але треба бути обізнаним з можливими ризиками в поводженні з тваринами. Давайте детально розглянемо інструкцію з правил безпечної поведінки людей з тваринами. Не підходьте на вулиці до безпритульних кішок і собак, не гладьте і не беріть їх на руки. Вони можуть бути хворими, а деякі тварини кусаються без попередження. Не можна дражнити тварин, бити їх або кидати в них камені або палиці. Не намагайтеся відібрати у тварин корм. Не годуйте тварин з рук. Не чіпайте дитинчат тварин, це може викликати агресію у дорослої тварини. Не тікайте від собаки і не робіть різких рухів. Прийміть спокійне нерухоме положення. Не можна цілувати тварин, навіть домашніх кішок і собак, тому що вони часто риються в землі і в них на морді багато мікробів, які при поцілунку передаються вам. Не можна заглядати і засовувати руку в нору. Якщо вас вкусила собака, негайно скажіть про це дорослим і зверніться до медичного робітника. Після гри з тваринами обов'язково потрібно ретельно вимити руки з милом. Наразі в Україні почастішали випадки укусів змій. Зі змінами клімату та настання теплих погодних умов плазуни стають активними, а отже зростає ймовірність зустрічі з ними. Щорічно у світі отримують укуси від змій понад десять мільйонів людей, а смертельні наслідки виникають у двадцяти тисяч випадків. На території України живуть три види отруйних гадюк. Гадюка звичайна, гадюка Нікольського та степова гадюка. Але вони зазвичай проявляють агресію лише в разі своєї небезпеки. Щороку жертвами отруйних змій у нашій країні стають десятки людей. Найбільш вразливими є діти. Важливо пам'ятати головне правило – гадюка ніколи не нападає першою. Але якщо ви її потурбували, випадково зачепили або наступили на неї, тоді вона миттєво нападе. Убивати гадюк через страх і ненависть незрозуміло і жорстоко. Гадюки є важливою частиною природних угрупувань, бо обмежують чисельність мишоподібних гризунів.
Натрапивши на цю тварину, треба просто відійти вбік. Як же оберегтися від укусів змій? Треба одягати відповідне вбрання, що захистить ваше тіло від укусів. Це високі черевики, довгі штани з цупкої тканини, які необхідно заправити в черевики. Треба перевірити місце відпочинку. Перш ніж сісти на траву або камінь, пошарудіть або постукайте палицею, щоби налякати та прогнати змію. Не торкатися неперевірених об'єктів. Річ у тім, що змії часто ховаються під каменями, поваленими стовбурами дерев, скиртами сіна, трухлявими пнями. Не рухатися. Якщо побачите змію, не робіть різких рухів. Почекайте, поки вона відповзе. Зазвичай змія просто не бачить нерухомий об'єкт. Ознайомтеся з першою допомогою у разі укусу змії. Забезпечте постраждалому спокій і мінімум рухів. Давайте пити багато води. Місце укусу обробіть антисептиком. Зніміть з ураженої ділянки одяг, прикраси чи взуття. Прикладіть до рани лід, обмотаний тканиною. Під час транспортування покладіть уражену ділянку на підвищення. Не висмоктуйте отруту, так збільшиться ризик зараження. Не накладайте джгут і не припікайте рану. Змії в нашій країні активні у квітні та в жовтні. Найбільше шансів зустріти їх у квітні і в травні, коли в них триває шлюбний період. Тому будьте обережні і бережіть себе.